Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. І також дуже приємно, що на канал вже підписалося більше чотирьох тисяч людей, з чим вас вітаю і себе вітаю. Якщо вам подобається контент, чудово, дуже дякую за те, що дивитеся його. І дякую за те, що пишете коментарі. Е, не планував знімати знову ж таки, але е, завершився кейс по ASUS rog, тому розкажу всю історію і прокоментую деякі коментарі. Під цим відео ви були дуже активні, чудово, супер, цікаво почитати. А перерва між відео по тій простій причині, що перемонтовую я свою сонячну станцію, переходжу на напругу сорок вісім вольт, на більш потужний інвертор, додаю сонячне поле і роблю це практично сам, за виключенням монтажа сонячних панелей, з яким мені допомагають мої друзі. Тому це робиться після роботи, після ремонтів, в проміжку між ремонтами, і займає доволі багато часу. Плюс перекидаю електрику по будинку, щоб розподілити навантаження, відповідно, займає багато часу і на деякий час довелося відкласти зйомку відео. Закінчу з цією роботою, зараз дуже гарна погода, сонечко, хотілося би отримати максимально автономний будинок, відповідно закінчу з цією роботою, повернуся до зйомок відео і монтажу на канал. Тепер е- знімаю відео, тому що завершився, чи хочу завершити кейс по ASUS rog. Значить, ви дуже були активні під відео, дуже приємно, дякую вам за коментарі, цікаво було почитати. Були коментарі різні, в різних напрямках. Е, перше, на що хочу відповісти, бо багато підписників пішли в суперечку. Старі комп'ютери проти нових комп'ютерів. Значить, дуже велика різниця зараз між старими і новими комп'ютерами. Колись сімсот сімдесят п'ятий сокет можна було намастити е, практично ка пе те вісім і користуватися п'ять років і нічого не було. Якщо ви зараз спробуєте таке зробити з сучасним процесором, десь за місяця два-три півроку процесор підете купувати новий, а можливо і материнську плату. Тому не варто це рівняти, це не має ніякого сенсу. Сучасні процесори потребують інших нових сучасних термоматеріалів. Моя думка, і вона виходить виключно з практики. Тепер відносно ASUS rog. Він тут стоїть біля мене. Ми до нього чуть пізніше перейдемо. Був дуже цікавий коментар, прям суперовий. Можна викидати, якщо рідкий метал по материнці розляпався, треба дуже круту майстерню. Я людині відповів ще в коментарях, чим відрізняється крута від некрутої, і людина дала мені відповідь. Можете почитати, сходити в попереднє відео. Одним словом, людина вважає, не знаю, працівник це майстерні, чи просто користувач, чи глядач, не має значення. Людина вважає, що якщо є велика майстерня, чи в великому місті майстерня, то там the best of the best, а якщо десь майстерня в маленькому місті, то це повне дно. На жаль, воно не є так. В свій час, коли я починав ремонти, взагалі входив в цю сферу, я співпрацював з однією київською майстернею, доволі відомою. В них на той час, не знаю, як зараз давно не моніторив, був свій канал на YouTube, показували багато цікавих ремонтів. Але по факту виявлялося, що десь половина апаратів з тих, які до них їхали, просто поверталися без ремонту. Розговорився я з майстрами, розговорився з менеджерами, і тоді я ще їхньої позиції не розумів. На сьогодні починаю розуміти. Всі великі майстерні, вони рахують, ну коли там працюють люди на зарплаті, вони рахують свій час. Якщо майстру прийде щось таке, що буде перековиряне там після трьох людей, майстру і майстерні не цікаво це робити. Просто чисто фізично по витраті часу, тому що майстру потрібно заплатити зарплату. Якщо порахувати, скільки на то часу потрібно вбити, то їм краще зробити декілька апаратів більш простих, а той апарат просто завернути. Тому ні велика, ні маленька майстерня не є панацею, але одиночки чи маленькі майстерні, от в такому прикладі, як в мене, в мене частенько їдуть апарати, які завернули вже два, три, чотири сервіса. Мені цікаво з ними поковирятися. Також я перебираю харчами, можна так сказати, тому що є вже перекопаний, недавно приїжджало десь з Західної України е, якийсь Asus, де було перекопане все, і сходив, подивився, скільки коштує материнська плата. Ну, реально, затрати мого часу були, напевно, би більші, ніж та материнська плата жива, готова, не копана і в зборі, і без гарантій, тому що він вже ковирявся і доволі серйозно ковирявся. Плюс, от пару днів назад приїхав свіжий Acer. Так само є тільки на нього борда без позначення елементів, немає схем, немає нічого. І по даташитах, по схемах на похожі ноутбуки доводиться відновлювати те, що натворили попередники. А попередники перерили і перекопали абсолютно все в області чарджера, але апарат так і коректно не запрацював. Відповідно, довелося витратити три вечора, це десь годинки по три-чотири, поки вся обв'язочка була перещупана, поки було приведено все до норми, поправлено. І от собі уявіть, великий сервісний центр, часу людину години, напевно, що так буде коректніше сказати, от дванадцять людино-годин. Скільки вони запросять за цей ремонт, я думаю, немало, і їм сенсу робити це не буде. От, тому прайси, всі прайси вказуються від, а далі вже по факту беруться апарати в роботу і визначаються. Так що, чи малий сервіс, чи великий сервіс, дуже багато залежить від сервісу і від репутації. Є випадки, до прикладу, у мене так само є випадки, коли там мені приносять А М два, А М три материнські плати чи системники на цих платах, я просто кажу, що вибачте, я це в роботу не беру. Е, тому є приклади, коли люди відмовляються від ремонту, і це буде простіше і економніше по часу, ніж зав'язуватися з ним. От. Так, От, великі сервісні центри це роблять частіше, не більше, не менше. Тобто вони беруть тільки ті ремонти, які їм вигідні і цікаві на етапі первинної оцінки або первинної діагностики. Далі, відносно цього рога. Первинні роботи всі були показані в минулому відео. Значить, вони не принесли фактично ніяких результатів. Ну, як не принесли? Плата була приведена до гарненького, чистенького стану, але фактично ноут як глючив, так і глючив. Відповідно, постукався я по знайомих, які працюють так само в більших сервісних центрах, постукався я по постачальниках, постукався я по європейцях, з якими я працюю, плати донора чи проца цього ніде не було. Відповідно, клієнту я сказав, що вибачте, але, на жаль, я змушений видати без ремонту. Такі кейси. Якщо я не можу зробити і до того не узгоджував ніякі оплати, відповідно, за всю проведену роботу я оплати не беру. Тому я клієнту сказав, що якщо бажаєте, я пакую, відправляю. Але, відповідно, з сторони клієнта було ще задане питання, можливо, якісь варіанти. Варіант лишався один. В моєму випадку Алі. Відповідно, з клієнтом було погоджено замовлення процесора на Алі і спроба його заміни. Якби ризиків багато, варіант не самий найкращий, але варіант також серед інших має право на життя. Хоча б можна буде перевірити те, до чого я прийшов, тобто справний, несправний процесор, якісь думки, якусь теорію. Але паралельно з тим, поки їхав процесор, замовник вів перемовини з попереднім сервісним центром. І там так цікаво все складалося. Перше, що вони почали стверджувати, що нанесений не їхній рідкий матеріал, рідкі термопрокладки. Е, Хоча я в відео чітко показав, що на сьомому, восьмому А, Б, С, Д каналі пам'яті, який не розпаяний на платі, який може бути розпаяний з тридцять сімдесят, на системі охолодження є залишки заводського термоінтерфейсу. Тому як міг бути не їхній, якщо там ще заводський термоінтерфейс? Гарне питання. Потім клієнту сказали, що проблеми з сокетом проца. М. Цікаво, я уточнив, що таке сокет. Ну, тобто, чи це місце пайки Б Г А, чи потім майстри, я не знаю, чи керівництво виправилося, сказало, що проблеми в чіпсеті. Ну, уявіть собі, процесор, в якому встроєний чіпсет, хаб, контролер пам'яті, процесор, одним словом, S O C, System on Chip. І там проблеми з чіпсетом. А як це визначити? А чого не з контролером пам'яті? Одним словом, крутили, вертіли, замовник мучив мене, нічого з попереднім сервісом не вийшло, да і не вийшло б, тому що перше питання, яке я замовнику задав, а чи дали вам якісь бумаги відносно того, що вам робили? Відповідь була негативна, відповідно, далі немає сенсу про щось говорити. Одним словом, переписочку я вставлю, ви собі перечитаєте, і це просто один з тих багатьох прикладів. Ну, тут чому я висвітлюю, тому що техніка дорога, бо є з більш дешевою технікою, ну, ніби не так образливо, менші втрати чи менші витрати, а техніка дорога, і для розуміння, як виляє сервісний центр. От є якийсь косяк зі сторони попереднього сервісного центру, без імен, без нічого, я нічого не буду називати по тій причині, що він до мене прийшов від клієнта, а не від попереднього сервісного центру. Відповідно, очерняти чиюсь репутацію я не буду, але ну, факти маємо, як то кажеться, на лице. Але буде вам цікаво почитати, як виляє сервісний центр. Ну, а тепер давайте повернемося до самого апаратика. Значить, от наш красавець, який був знятий з плати, і через який велися всі дебати. В принципі, я його не зачищав. Буде видно, напевно, що Ryzen сім. Ну і зворотня сторона. Ніяких залишків рідкого металу, чистенькі е, залишки без свинцевого припою і ніяких сірих п'ятаків. Тобто можна сказати, що посаджений він був пропаяний в ідеалі і проблеми в сокеті бути не могло. Ну і дивимося, як після заміни поводить себе ноутбук. Протискаємо кнопочку включення. Улюблений момент, мені так подобається, коли вискакує ця заставочка, і пробуємо завантажитися. І все, чудово, завантажується, проходить всі тести. Два дні стоїть апарат на різних комбінованих тестах, графіка, проц, проц, графіка, тести іграшок, проблем немає. Тому кейс з Asus можна вважати закритим. Відносно маленьких великих сервісних центрів я свою думку висловив, можете писати в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. І для тих глядачів каналу, які люблять додивлятися відео до кінця, що вже стало в багатьох роликах традицією. Значить, перезібрані батареї зараз шістнадцять ес один пі. Дві батарейки в мене таких працюють сумарно десять з копійками кіловат. Відносно попередньої збірки, які маємо корекції. По-перше, замінені гвинти на шпильки. З ними можна набагато краще прижати. І ще одна рекомендація для тих, хто буде збирати батарею, чи механічним, чи хімічним способом зачищати контакти перед тим, як проводити збірку. Тому що, якщо цього не зробити, оці шини будуть суттєво нагріватися. Ще одна батарейка. І маємо отаку от штуку. Інвертор Deye шести кіловатний. Зараз восьма година ранку, субота. Споживання будинку чотири і три кіловата.
Це заряджається електромобіль, плюс працює бойлер. І в восьмій ранку вже є два з половиною кіловата з сонячних панелей. Ця група панелей працює на схід пі ві два, ця група працює на південь, вона буде працювати чуть пізніше. І того ми два з половиною кіловата забираємо з панелей і два і два кіловата забираємо з батареї і живемо будинок. Споживання буде таке ще десь приблизно з годинку, а сонячне, сонячний струм, сонячний, потужність сонячного поля буде підніматися.